Знаєте, за стільки років, що я оглядаю мишки, у мене ніколи не було мишки Finalmouse. При тому, що Finalmouse – це унікальний і знаковий бренд для ігрової периферії. Наприклад, Finalmouse – це перший бренд, який почав робити мишки суперлегкими. До цього там де 90-100 грамів це було нормально, а вони зробили менше, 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 і всі почали за ними повторювати, і це досі тренд. Саме вони першими почали робити мишки з дизайном у вигляді бджолиних сот, і всі одразу за ними почали повторювати. Проте зараз, напевно, мало хто вже так робить, але Finalmouse роблять, бо це вони це почали, хто ми такі, щоб їм це забороняти. Також ще у 2018 році вони першими зробили мишку з магнієвого сплаву, і зараз це теж тренд, люди роблять такі мишки, люди люблять такі мишки і покупають такі мишки, тому це все завдяки Finalmouse. І саме вони першими зробили корпус з вуглецю, тобто це не Asus зі своїм харпом карбоновим першими це зробили, а саме Finalmouse. І завдяки цьому корпусу мишка стала важити 33 грами. Це реально круто. Також це їхня фішка робити продажі обмеженими дропами. Тобто обмежена партія мишок продається і все більше таких мишок не буде. Це прикольно, це змушує людей змагатися за ці мишки, перепродавати їх за високу ціну, хоча вони і так, знаєте, недешево коштують. Тому ось такий унікальний момент, це теж прикольно і це теж фішка Finalmouse. І оця фішка з обмеженими дропами діє майже по всьому світу, <laughs> окрім України. Знаєте чому? Бо нам пощастило, я не знаю як, але в Україні Finalmouse тепер продаються офіційно. Тобто на сайті Finalmouse вже все розпродано, вже пишуть, що відправка буде аж через 4 тижні, а у нас в Україні можна взяти, замовити, і вона приїде вам завтра. Це просто, я не знаю, як вони це зробили, але це реальність. Ось так, 10 років знадобилося Finalmouse, щоб офіційно з'явитися в Україні. І ще з таким шиком. Це круто. Тож сьогодні я вам розкажу про finalmouse Ultralight X Prophecy, лімітована серія, яка вже продана на сайті Finalmouse, але у нас цих мишок дофіга. Та перед тим, як я розкажу вам про цю мишку, подивіться на ці мишки і на ці навушники. Усе це я розіграю за донат від 100 гривень на банку в описі для того, щоб зібрати мою частку збору 100 тисяч гривень для батальйону безпілотних систем «MARTLET». Збираємо на 10 акумуляторів для мавіків і антенну Avenger для дронів. Все це розіграю, як завжди, за 100 гривень на банку в описі, але чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Тому, якщо є змога, долучайтеся, 100 тисяч гривень – це вже не так багато. Всім, хто долучився і долучиться, велика подяка, а якщо ви не маєте змоги долучитися, то хоча б скиньте цей розіграш своїм друзям, можливо, вони закинуть соточку і виграють щось із цього. Дякую.
Отже, Ultralight Prophecy – це лімітований дроп мишок, як завжди у Finalmouse лімітований, зроблений на честь десятиліття бренду. Тобто 10 років тому, у 2015 році, Finalmouse стартували з того, що зробили ультралегку мишку з дизайном у вигляді бджолиних сот. В чому унікальність цього дропу? В тому, що ці кольори були створені у співпраці з різними стрімерами, такими як Scream, всі знають Scream, One Tap Машина, в минулому КСР, Тарік, теж американський КСР в минулому, також Tfue, дуже відомий стрімер, і Clix. Про цього чувака я взагалі перший раз чую. Мені більше за все сподобався колір від Таріка, тому що тут такий дуже прикольний, я не знаю навіть смарагдовий чи не смарагдовий зелений колір, але він дуже круто виглядає, з золотими вставками, дуже кайфово. Ну і ще пишуть, що з боків цих мишок є якась перська каліграфія, але <laughs> я її, чесно кажучи, побачив тільки коли прочитав про це на сайті. Є три розміри цієї мишки: стандартна, середня і міні-версія. Я обрав собі середню, тому що вирішив, що вона буде найбільш універсальна і, в принципі, не прогадав. Моя версія важить 36 грамів, найменша версія важить 33 грами і найбільша, тобто класична версія, важить 38 грамів. І це дуже круто, тому що у мене ніколи не було мишки з такою вагою. Була 45, 41, але от 36 – це щось взагалі. Вона як пір'їнка. Ти взагалі не відчуваєш її у себе в руці, і ти не прикладаєш жодних зусиль для того, щоб нею рухати. Це дуже круто, це неймовірні відчуття, і я всім раджу це спробувати. Форма тут не міняється вже 10 років, вона стандартна для Finalmouse і вона доволі низька, але ви можете тримати її, в принципі, будь-яким хватом, хоча краще буде тримати хватом кіготь, але я тримаю її таким гібридним хватом кігтедолонним, я б так сказав, бо вона трошечки низька і так мені зручніше. Тут гарні підхвати такі під пальці, тобто її дуже зручно піднімати і дуже зручно тримати. І, в принципі, над формою дуже добре попрацювали, тут жодних питань, мені дуже подобається. Ви не можете не помітити, що ця мишка з сотами, і хоч це і фішка Finalmouse, якої вони притримуються, я впевнений спеціально, бо можна вже робити мишки без цих сот, але така у них філософія. Проте стандартні проблеми таких мишок, вони все одно влазять, особливо якщо у вас є домашні тварини, у мене є кіт, і ця мишка вже зібрала на собі, досить так непогано шерсті мого кота. Хтось питав, як це все чистити, не знаю, як у вас, а у мене для цього є спеціальний девайс з Аліекспресу.
Матеріал корпусу – вуглецевий сплав, який, за заявами тих самих Finalmouse, на 33% міцніший, ніж сплав з магнію. І це для мене дуже дивно, ну як пластик може бути міцніший, ніж метал, але так вони кажуть, хто я такий, щоб з ними сперечатися. З іншого боку, а хто, як не я, може з ними посперечатися з цього приводу? Бо я юзер і я розповідаю іншим геймерам про те, як воно все відбувається. Тому я вам одразу скажу, що ця мишка не відчувається суперміцною, навпаки, ця мишка відчувається хрупкою. Так, вона трошечки може підхрустувати десь, частини якісь можуть при натисканні якось рухатись, наприклад, оця. Тобто тут, у порівнянні з мишками з магнієвого сплаву, зовсім немає відчуття, що її можна кинути, на неї можна наступити, і її можна переїхати машиною. Ні, вона відчувається хрупкою. Та якщо подумати, те, що вона відчувається такою крихкою, то це і не дивно. Ну, вона важить 36 грамів. Що тут може бути такого, що робить цю конструкцію міцною, я, чесно кажучи, не можу уявити. Тут не може бути якихось там ребер жорсткості, тут не може бути якихось там ще інших фішок, які роблять цю конструкцію монолітною, бо тут все зроблено для того, щоб вона була якомога легшою. Тому я насправді не засуджую, і для мене це не критично. Хоча, з іншого боку, я знаю людей, які дуже серйозно ставляться до того, щоб мишка не відчувалася такою, знаєте, пустотілою і не відчувалася як іграшка якась. Їм треба, щоб вона важила десь грамів 60, але щоб так пластик відчувався. Тут такого немає, але та легкість, з якою ви граєте, з якою ви рухаєте цією мишкою, це просто я готовий пожертвувати корпусом заради цих відчуттів, реально. В той же час я відчув деяке розчарування, коли взяв її в руки, тому що я думав, що я відчую таку, знаєте, якусь преміальність, бо ну, це ж Finalmouse, мені 10 років розповідали, які вони круті. І тут я беру і такий, ну, так, та вона, ну, просто ок, норм, <laughs> нічого такого. І це все при тому, що покриття тут просто чудове. Ви берете її в руки, хоч ви там відчуваєте якусь пустотілість, але те, з яким ця мишка покриттям, я думаю, не можна порівняти жодну іншу мишку, бо тут все зроблено для того, щоб мишка не вислизала з рук, щоб вона чітко трималася у вас в руках, щоб ви не відчували жодного дискомфорту, щоб вона не вислизала. Це реально круто, це їм вдалося, І оця фактура на кнопках, вона теж свою роль відіграє. Це дуже круто. Тут вони дуже гарно попрацювали і за це 12 балів. Ну, а якщо вам буде цього недостатньо, то грібси в комплекті є, але тільки на бокові частини, бо оцю красу на основних кнопках закривати просто злочин. Основні кнопки мені подобаються. Тут доволі короткий і, до речі, тихий клік. Для тих, кому це важливо, це реально так і є. Панель швидко повертається в своє стандартне положення, можна клікати швидко і часто. Тут жодних питань, є невеличкий post-travel і side travel, але, як на мене, зовсім не критично. Перемикачі тут Huano Blue Shell Transparent Pink Dot на 80 мільйонів натискань. Бокові кнопки легко натискаються, вони теж без пре і post-travel, але мають якийсь трошечки такий дзвінкий металевий звук. Він мені подобається, але <laughs> чомусь вони гучніші, ніж основні кнопки. Колесо широке, зручне, але воно має дуже-дуже легкі кроки, воно дуже легко ходить. Я навіть спочатку подумав, що воно якось люфтить, але ні, це воно так працює. І ну, я думаю, що комусь це сподобається. Але мені подобається більше, щоб такі кроки були більш важкі і чіткі, щоб треба було трошечки зусилля прикласти, щоб її прокрутити. Але, ну, це вже справа смаку. Мені дуже подобається одна фішка, пов'язана з цим колесом, вона називається турнірний скрол. Вона доступна зараз в мишках Finalmouse і, наскільки я знаю, вже і в мишках Logitech. Що вона робить? Вона ігнорує перший крок прокручування цього колеса. Тобто для того, щоб не було якихось там фантомних стрибків, коли вам цього не потрібно, чи інших якихось функцій, які ви забіндили на прокрутку, цього не буде, тому що перший оцей прокрут, він ігнорується. Це реально прикольно, це зручно, але у мене такого просто ніколи не траплялося, тому я це вимкнув. Проте буквально пару днів тому в катці у мого тіммейта це трапилося, я йому розказав про цю штуку, він каже, ага, а у Logitech теж таке тепер є, тому прикольно.
Сенсор PixArt 3395. Трохи незрозумілий мені вибір цього сенсора, бо це вже попереднє покоління. Але я думаю, що тут ситуація така сама, як і в Zowie. Тобто ми цей сенсор знаємо, він у нас класно працює, у нас на нього є шикарна прошивка, тому ми і поставимо надійний варіант, а з 3950 ще доведеться розбиратися, робити свою прошивку на нього, тому поки залишимо так, як є. Це китайці так люблять. О, 3950 вийшов з ексклюзива, це найкращий сенсор, найновіший, тому ми його поставимо, пофіг, що там немає нормальної прошивки, пофіг, що він там погано працює і так далі. Ставимо. Головне написати характеристики на сайті. Інші бренди так не роблять, і в якійсь мірі я це поважаю. Тому тут 3395, а це класний сенсор, і різниці з 3950 ви навряд чи помітите. Motion Sync є, вимкнути його можна, якщо треба, тому жодних проблем. Частота опитування тут 8000 Гц, але ви можете поставити собі і 4, і 2, і 1000, і навіть 500 Гц. Донгл тут невеликий, що прикольно, бо 4 або 8К мишки мають зазвичай такий здоровенний ресівер. Тут він такий плаский, прикольний, з логотипом, і можна поставити так, щоб логотип світився тим кольором, який позначає заряд батареї. Тобто зелений – це нормальний заряд, жовтий – середній, ну і червоний вже пора заряджати. І, до речі, що дуже прикольно, ця мишка дуже непогано тримає заряд акумулятора. На 8К із увімкненим Motion Sync я пограв 2,5 години, і вона втратила лише 6% заряду. У порівнянні з іншими мишками на 8К це дуже класний результат. Реально, тут 12 балів знову. Ну і ще мені сподобались ніжки, вони досить товсті, невеличкі, але мишка дуже гарно їздить. Тут взагалі жодних питань до цих ніжок, вони реально класні. Проблема тільки в тому, що в комплекті немає запасних. Оце, звісно, так собі. І, в принципі, комплект цієї мишки не дуже багатий, я б сказав. Мишка, кабель, донгл, гріпси, все. Що ще прикольно, ця мишка має веб-софт, він називається X-Panel, і він доволі симпатичний і дуже простий. Тут можна подивитися заряд батареї, також вперше таке бачу, але тут можна подивитися якість сигналу цієї мишки. Також тут можна налаштувати DPI, частоту опитування, частоту відрива, ввімкнути або вимкнути Motion Sync, налаштувати функцію турнірний скрол, також налаштувати підсвічування донгла, тобто вимкнути, ввімкнути індикатор батареї або просто поставити білий колір. Ще можна оновити прошивку або встановити цей застосунок собі на комп'ютер.
Що я можу сказати в підсумку? Ну, напевно, я зараз буду відкладати свою ламзу, і це буде моєю основною мишкою, бо вона дуже легка, і оця легкість, і оце от відчуття, що ти керуєш дуже легкою мишкою, це того варте. Вона реально прикольна, раджу кожному. Проте, незважаючи на всю свою унікальність, на всю свою знаковість, на всі свої технології і інновації, я впевнений, що ціна цієї мишки відлякає більшість зацікавлених покупців, бо вона реально дорога. Так, звісно, ви платите не за передові технології в цій мишці, в конкретно цій, ви платите за унікальний лімітований дроп, і таких мишок більше ніколи не буде. Тому за це, можливо, і варто переплатити. Але якщо ви не ганяєтесь за лімітованими дропами, якщо вам пофіг на унікальність, якщо вам просто нужна хороша, недорога, не унікальна, але якісна мишка, то, напевно, вам не до Finalmouse, бо це зовсім про інше. Цей девайс не про буденність. Цей девайс треба купити, не розпаковувати, ставити в коробочку і через років 20 продати якомусь колекціонеру за купу грошей. І мені чомусь здається, що Finalmouse саме цього і прагнуть. Але якщо є гроші, спробуйте. Дуже прикольно.